Події і ситуація в Ізраїлі. Укрзалізниця запроваджує маршалів безпеки на вокзалах та в поїздах. 13 населених пунктів Хмельниччини знеструмлено внаслідок негоди. Про це і не тільки інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, офіційний представник армії оборони Ізраїлю контр-адмірал Даніель Хагарі заявив, що ізраїльські війська відновили контроль над усіма населеними пунктами на кордоні з Газою. За його словами, все ще відбувається поодинокі зіткнення між військами Ізраїлю і бойовиками Хамас, які вторглися в Ізраїль. Армія оборони Ізраїлю заявила, що за ніч атакувала 500 об'єктів Хамас і палестинського ісламського джихаду. Також стало відомо, що Хамас завдав нового удару по Тель-Авіву. Одна з ракет влучила в зону поблизу міжнародного аеропорту Бен-Гуріон, де були тисячі людей. Деталі в наших наступних випусках. Укрзалізниця запроваджує маршалів безпеки на вокзалах та в поїздах. Це працівники відомчої воєнізованої охорони товариства, головне завдання яких – це контролювати безпекову ситуацію в пасажирських перевезеннях та своєчасно реагувати у разі потреби. На відміну від своїх колег-охоронців, які працюють на об'єктах залізниці у службовій формі з усіма знаками розрізнення, маршали працюють не публічно. Тож ні добропорядні громадяни, ні зловмисники не знають про ловців на правопорушників, підкреслили в Укрзалізниці. Зазначається, що перші маршали розпочали свою роботу у вересні. Зокрема, вони працюють на одному з популярних західних напрямків, який наразі потребує більшої уваги для гарантування безпеки пасажирів. Патрульні Хмельницького виявили у громадянина ймовірно наркотичні речовини. Вчора на вулиці Майборського під час опрацювання виклику патрульні помітили, що один з учасників інциденту підозріло себе поводить та помітно нервує. Патрульні провели чоловіку поверхневу перевірку та виявили у 22-річного громадянина поліетиленовий пакет із вмістом речовини рослинного походження зеленого кольору, що зовні схожа на наркотичну. На місце події патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить усі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям громадянина. Вихідні для енергетиків Хмельницької області не були спокійними. Стрімкі пориви вітру, падіння дерев та гілок призвели до порушень в роботі електромереж.
Ну і нагадаємо, що напередодні 8 жовтня пориви вітру на Хмельниччині сягали 15-20 метрів за секунду. Хмельницькобленерго сповістили, що випадки відсутності електричної енергії у споживачів фіксувалися майже у всіх РЕМ на території області. Додали, що наразі електрична енергія відсутня у 13 населених пунктах області, ще в 15 населених пунктах частково. Анонсували, що невдовзі аварійно-відновлювані роботи будуть повністю завершені. Частина хмельничан на кілька діб залишиться без газу. Хмельницька філія газмережі з 9 по 13 жовтня 2023 року проведе ремонтно-модернізаційні роботи та перевірить на щільність системи газопостачання в Хмельницькому з припиненням розподілу газу на чотирьох вулицях обласного центру. У зв'язку з цим частина споживачів залишиться без блакитного палива. Ремонтно-модернізаційні роботи проводитимуться за адресами: вулиця Свободи, 11А, вулиця Довженка, 5, Кам'янецька, 98 та Водопровідна, 86. Прохання на час виконання робіт відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. На момент пуску газу необхідно забезпечити 100% доступ працівників «Хмельницькгаз» до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність системи газопостачання. Ну і також ремонтні роботи з заміни запірної арматури та усунення пориву водогону 9 жовтня тривають у Хмельницькому. Тому без водопостачання залишилися мешканці семи вулиць. Як повідомили у Хмельницькводоканалі, водопостачання призупинене орієнтовно до 18 години. Як завжди, повний перелік вулиць та номерів будинків ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. На цьому ми з вами прощаємося, але зовсім скоро ми повернемося зі свіжою порцією новин. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Тихого і мирного дня. Бережіть себе.